Доброго дня усім! Давайте розберемо кладку газоблоку для будинку загальною площею сто шістдесят квадратних метрів. Першим етапом було виконана підготовка поверхні та гідроізоляція під газоблок, щоб запобігти зайвої вологи. Далі на готову поверхню наноситься спеціальний клей для газоблоку, та після його нанесення у нас відбувається сама кладка газоблоку. У процесі кладки проводилося армування кожен третій ряд. Після завершення кладки стін проводилося затирання швів між газоблоками.